Пропонуємо до вашої уваги затишний житловий будинок у мальовничому селі Білоусівка Сокирянського району Чернівецької області. Будинок розташований на просторій земельній ділянці площею двадцять п'ять соток, що включає город і плодовий сад із великою кількістю малини, слив, яблук, вишень і черешень. Будинок цегляний, оздоблений шубою із чотирма кімнатами, спальнею, вітальнею, кухнею, залом і верандою. Опалення газ, стан житловий, що дозволяє заселитися одразу після покупки. На подвір'ї розташовані господарські споруди, кам'яний сарай із кімнатою, кухнею та двома коморами, баня, дровник, курник і навіс для авто. Також є господарський сарай для худоби. Усі споруди кам'яні та міцні. Село Білоусівка розташоване в затишній місцевості із привітними сусідами. У селі є все необхідне для комфортного життя: школа, дитячий садок, будинок культури, магазин, базар, лікарня, аптека, пошта, церква, обмінник і навіть заправка. Любителям активного відпочинку село пропонує багато можливостей: угіддя для полювання та риболовлі, близькість до лісу з грибами та природи Дністра, що протікає у сусідньому селі. Це місце стане ідеальним варіантом для тих, хто хоче поєднати комфорт з красою природи. Відстань до найближчого міста всього дванадцять кілометрів, що забезпечує зручний доступ до всіх міських переваг. Документи на будинок і земельну ділянку повністю впорядковані, тож ви зможете оформити покупку без затримок. Цей будинок стане вашим затишним куточком у спокійному селі. Телефонуйте для уточнення деталей або перегляду. Посилання на оголошення в телеграм-каналі в описі під відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.